Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися рецептом американських панкейків. Для цього нам знадобиться двісті грам борошна. Борошно треба пропустити через сито. Тепер у нас таке пухкеньке борошно. І додаємо цукру. Можна додати лише дві столові ложки цукру, але я добавлю п'ять чайних ложок цукру, дивлячись, наскільки ви солодке любите. Також додаємо пів ложки солі, пів чайної ложки. І також нам знадобиться сода. Е, якщо вам не дуже подобається присмак соди, можна не півтори ложки чайної додати, а, наприклад, чайну або половинку. Але тоді вони у вас не будуть такі пухкенькі. І десь третю частину чайної ложки лимонної кислоти. Також для аромату я додам ванільний цукор. І тепер ретельно перемішуємо. Дуже важливо змішувати сухі інгредієнти окремо. Тобто ви додали всі сухі інгредієнти, а потім вже будете додавати яйце, молоко. Тільки в такому порядку вийде правильне рідке тісто, з якого вийдуть пишні панкейки. Додаємо одне яйце. Краще взяти виделку, перемішувати. Добре, треба перемішати так, щоб були у нас грудочки, але маленькі, всі рівномірні.
Тепер додамо двісті мілілітрів молока. Якщо, наприклад, вам мало для цієї порції панкейків, ви хочете, наприклад, додати двісті п'ятдесят грамів муки, то тоді двісті п'ятдесят грамів молока. І тоді можна додати, там, наприклад, два яйця. От. А в цьому саме рецепті на цю порцію панкейків буде двісті грам муки і двісті мілілітрів молока. Але молоко додаємо не зразу, а поступово. Включили міксер і додаємо поступово струйкою наше молоко. Якщо ж, наприклад, у вас мук-, борошно грубого помолу, можливо, вам треба буде додати трошки більше молочка, так як просто мука буде дуже заб'є тісто. Це вже дивитесь по-своєму. Звичайне борошно, яке продається у нас кілограмове, на нього підійде двісті мілілітрів молока. Також додаємо три столові ложки олії соняшникової. Так, ви можете замінити її або на кукурудзяну, або на оливкову. У нас вийде тісто, так як густа сметана, а взбивати треба близько трьох хвилин. У мене є така спеціальна пательня, вона а, трошки з такою перфорацією. Мені подобається тоді, як панкейки виглядають взагалі млинці. Додаємо краплинку масла і звичайною, звичайною салфеткою притираємо, щоб ледве-ледве були змазані края сковорідки. Черпачком набираємо одну порцію для панкейків, наносимо її на пательню і чекаємо, поки з'являться такі дірочки. Тісто починає дихати. Коли з'явились такі дірочки, це нам говорить про те, що можна перегортати. Ось така скоринка вийшла у нашого панкейка. На цій стороні, коли ми перегорнули, займе трошки менше часу і він буде готовий. Якщо ви не впевнені, можете подивитися, перевернути, чи він підсмажився на іншій стороні. Він підсмажився, викладаємо на тарілку. Збираємо стопочкою наші панкейки і виходить дуже такий гарний чудовий рецепт. Можна смакувати з медом, з ягодами, а також з варенням. Можливо, хтось полюбляє з згущеним молоком. Дуже смачні, дуже пухкі, дуже швидкі в приготуванні і а, не так багато інгредієнтів. Дякую, що дивилися моє відео. Хай вам буде смачно. Підтримуйте, будь ласка, український YouTube.